Чуємо свіст, то вже зрозуміло, що він пролетів повз нас. Але все рівно весь організм зжимається, коли ми чуємо.
Труднощі цього літа — це найперше засуха.
А нещодавно була у поліклініці, сиділа на лавочці, і там як прилетіло, я все кинула, думаю, ні, треба біжати додому.
Відпочивали з сім'ями. Зараз, звісно, тільки спогади.
Я скажу, найщасливіший момент — це звільнення Херсона.
Тільки вийдеш увечері пополивати, просапати неможливо. Одразу дрони, одразу прильоти. По місту передвигаємось дуже важко, це теж, ну, тяжко. <laughs> Літо тяжко і дуже тяжко.
Клімат змінився, настає жара. Я хочу звернути увагу, що воду не хлорирують. Питну воду вже давно не хлорирують. Оце вже насторажує, бо зараз буде спека, а це все на здоров'я, впливає на здоров'я. Ну, а так, що можна сказати, усі бояться дронів, у парк не вийдеш, увечері не погуляєш.
Да.
Ну, труднощі цього літа — це найперше засуха. Знаєте, я на своїй вулиці там поливаю дерева, беру із своєї кімнати, виношу і поливаю. Є такий будинок внизу. Скільки там трави, ніхто її не косить абсолютно. Оце зараз така може бути ситуація, що хтось кине сірник і буде біда. Я вчора буквально кожне дерево так на 6 метрів його обкопував, щоб, не дай Бог, не загорілося.
Страшне, що у нас є ці обстріли, тому що ми живемо якраз, ну, чуємо той виліт, але не знаємо, куди він прилетить, той снаряд. Оце саме страшне в цьому. Коли він там, ми на вулиці, у дворі нашому гуляємо, чуємо свіст, то вже зрозуміло, що він пролетів повз нас. Але все рівно весь організм зжимається, коли ми чуємо той свіст. Ну, тобто це війна. Це от, як би воно не почалось, хотілося б, щоб воно закінчилося, але це буде ще не скоро, як я думаю.
Син же ж воює у мене. Так, зараз їду на реабілітацію, на відновлення, будуть операції йому робити. Це, мабуть, труднощі, так, але ж ми їх подолаємо.
Від спеки, від того, що немає роботи, ну, как би, немає достатку в сім'ї. Ну, якось так живемо потрошечки, але живемо, ну нічого, ми ж не здаємось. <laughs> А нещодавно була у поліклініці, сиділа на лавочці, і там як прилетіло, я все кинула, думаю, ні, треба біжати додому.
Наші вечори, наші прогулянки вечірнім містом. Пам'ятаємо наші центральні вулиці, пам'ятаємо нашу фабрику, де завжди можливо було піти всією сім'єю відпочити. Звісно, наші парки, наша атмосфера в нашому місті, набережна, завжди вийдеш до кафе, відпочивали сім'ями. Зараз, звісно, тільки спогади, спогади.
Спогади, так.
Я скажу, найщасливіший момент – це звільнення Херсона, визволення Херсона. Це 11 листопада 2022 року. Я пам'ятаю, я був тоді на Шуменському, я бачив, настільки велика всеосяжна радість людей, які сприймали визволення Херсона.
Це було в 19-му році. У нас народився перший внук. Це було просто вау, взрыв. От. А вже 2 березня, рівно через 6, майже 6 років, у нас в Штатах сім'я, дочка наша виїхала в Штатах, наразі проживає. У нас народився другий внук. Оце наші дві такі події, які тримають нас на цій землі, в цьому житті.
Найщасливіше, коли в сім'ї з'явилася у нас Златочка, моя онука. Це найщасливіше літо в моєму житті, в нашій сім'ї.
Літо є, живемо, воздух є, сонце світить. Ну, думаю, що нормально.